Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії. І сьогодні наша завершальна розповідь про легенду, яку подав Сергій Плачинда, про українську міфотворчу легенду. І ми вже цю легенду на протязі багатьох зустрічей розглядали, як вона пов'язана з графічним зображенням знаків зодіаку, як з графічного зображення знаків зодіаку випливають, випливає текст цієї легенди, або навпаки, як текст цієї легенди зв'язаний з цими знаками. І тепер в нашій сьогоднішній передачі ми попробуємо зв'язати це все разом, зробити такий узагальнюючий аналіз, щоб побачити динаміку і те, ту поступовість, ту еволюцію розвитку не тільки знаків зодіаку, а всього еволюційного руху, як це уявлялося, бачилося нашому українському народу і як це викладено в українській космотворчій легенді. Отже, я буду по пам'яті пригадувати те, що ми проходили в тексті, і зразу тут це відображати в графічному зображенні. З чого все починалося? Що летіло око, воно летіло з прадавніх старих світів, через велику темряву летіло безкінечну кількість часу, якому не було кінця і краю. І це око спинилося, в кінці колись воно спинилося і пустило чисту прочисту сльозу. Із цієї сльози утворився первоптах і первобог птиця Рот. І тут ми говорили, що, пам'ятаєте, що ото око, яке летіло, це світи старі, які з минулого, з старого рухаються в майбутнє, і цьому нема початку, і цьому нема кінця. І те, про що говориться в легенді, це говориться тільки про якусь частинку оцього безкінечного руху, про проявлений космос. Тобто про щось таке, що на якомусь етапі стало видимим.
І проявлений космос – це те, що людина може осягнути, чи людина, чи якась розумна сутність може осягнути, от наскільки вона це може осягнути щось, наскільки це є проявлено. Все, що за межею розуміння, це все вже не проявлений космос. І от це око, воно, можна сказати, оце як, як око, воно рухалося, і от в якомусь моменті воно зупинилося і проявилося. От то, що ми розглядали як е, трисутність часу. Минуле, майбутнє і вектор е, е, руху часу, як то, що ми називаємо хронос. І оце з цього зодіаку почалося з зодіаку риб. Це зодіак риб, перший зодіак, з цього почався весь рух. І ми його тут, пам'ятаєте, позначили. Отут він у нас позначений. З цього почалася легенда. Коли це око зупинилося, воно пустило сльозу, і з цієї сльози утворився першоптах. Утворився першоптах і першобог. Птиця сокіл. От першоптах і першобог, птиця сокіл. Що далі? А далі першоптах почав літати над оком, і його золотаве пір'ячко, пір'я осяяло темінь, такий участок темені. І ми сказали тоді, що ота осяяна темінь, над якою літав оцей першоптах, це є простор творення. Простір творення. От він у нас, знак зодіаку тут. Тобто спочатку був творений простір творення. Потім цей першоптах і першобог пустив золоту сльозу, і з нього утворилося, утворився острів на оці. Потім він пустив срібну сльозу, і з срібної сльози утворилося озеро живої води. Потім він пустив зелену сльозу, і з зеленої сльози утворилася, утворилася рослинність довкола озера. Квіти, трави. І цих три сльози, а також сам першоптах і першобог, вони склали чотири елементи творення. Те, що у нашій земній реальності є елементами творення. Тобто це вогонь, тому що сам Першоптах був створений з тепла. Далі, коли тепло трошки остигло, з нього утворилося повітря, це була золота сльоза, яка утворила першу, перший острів. Потім, коли ще остигло, створилася вода, це був озеро живої води, і коли ще остигло, утворилося мінеральне царство. І таким чином утворилося чотири елементи творення. І ці чотири елементи творення, як ви пам'ятаєте, ми малювали отаким чином, коли це є чотири елементи творення і проявлений, проявлений космос цих елементів творення. І вони у нас відповідають оцьому знаку, знаку близнюків. І це є елементи творення. Йдемо далі по тексту. Далі по тексту, що птиця, першобог сокіл рот, зніс два яйця, біле і чорне, і з них уродилося, народилося два велетні, які почали жорстоко між собою битися. Лебеді, які потім стали велетнями, які почали битися. І сокіл їх закликав до себе і їх поділив, що ти будеш володарем чорного світу, ночі і все, що в ній, а ти дня і все, що в ньому. Білобог і чорнобог. І оце, ця дуальність, це є інструменти творення. Тобто це те, що твориться все в цьому світі. В цьому світі все твориться за допомогою дуальності. І ця дуальність у нас проявляється в цьому знаці, слідуючому. Далі, по ходу міфу, Чорнобог дуже сильно не злюбив він ніч і свою смердючу шерсть, і все, що було чорне, і дуже позаздрив Білобогові, і захотів, тобто ця заздрість привела його до того, що він почав робити зло, творити зло Білобогові і всьому, що було довкола Білобога. І оце порушення рівноваги, яка до того часу була, це стало енергією творення. Тобто, дякуючи тому, що була порушена рівновага, в еволюцію розвитку вступила сила, вступила енергія, яка захотіла, тобто через яку цю порушену рівновагу людина захотіла вирівняти цю порушену рівновагу, тому що порушена рівновага людину болить. Вона хоче знову прийти до, до рівноваги. І оця порушена рівновага у нас виразилася у цьому знаці, в знаці лева. І це було Це була енергія творення, або енергія, або то зло, яке було введено. Ми говорили про це, яким чином це було зроблено, яке було введено в, в космос, в еволюцію нашого космосу. Зрозуміло, коли сталося порушення рівноваги, тоді слідуючий крок – це крок до відновлення рівноваги, і таким чином у світі, у світ вступило закон карми. Тобто людина почала народжуватися в цей світ для того, щоб цю рівновагу порушену відновити. І оцей знак відповідає, це є, можна сказати, знак необхідної місячної карми для того, щоб відновити рівновагу. І дуже довго йшло, йшло, йшла робота над відновленням цієї рівноваги. І врешті-решт рівновага відновилася. І відновлена рівновага, відновлена вага, вона відповідає оцьому. Тут порушена вага, а тут ми бачимо вже відновлена вага. Оцьому знаку зодіака. Це вага, вона так і називається. І це народження сонячної карми. Тобто, коли людина, яка виконувала місячну карму, виконала, так би мовити, обов'язкову програму, вона навчилася перетворювати зло в добро, тоді вона дістала можливість сама ставати з беручої ем, сутності, сутністю, сутністю стала, яка віддає, яка стала, починає ставати, ставати творцем. Тобто з людини творіння вона перетворюється у Бога-творця поступово. Але для того, тобто вона починає реалізовувати свою сонячну карму. Але для того, щоб, щоб навчитися, щоб стати Богом-творцем, їй треба опанувати закони творення космосу. І перший закон, який вона опановує, закони творення космосу, це закон опанування законів простору. І от опанування законів простору, воно відповідає оцьому знаку зодіаку, Скорпіона, або, як ми пам'ятаємо, там по нашому, по нашому розгляду, цьому знаку Скорпіона відповідають духи форми. Тобто простір, форма твориться в просторі. І людина спочатку опановує закони творення простору, вона стає творцем простору. Коли вона навчається творити простір, тоді наступає другий етап творення сонячної карми, вона починає опановувати закони часу. І законам часу відповідає цей знак, знак, знак стрільця, який теж відповідає духам часу або началам. Ми теж про це говорили. І коли людина розуміє, здобуває закони творення простору і творення часу, вона переходить до того, що вона може вже творити сама свій незалежний майбутній космос. І тут ми про це читали як про коляду, яка шукає на векторі хронологічного часу, шукає місце, точку Кайроса, де має от народитися цей малий, цей новий космос. Ми про це мали теж розмову. І цьому відповідає, цьому народженню нового космосу. Спочатку цей новий космос відбувається в утробі, внутрішній утробі старого космосу, скажімо так. І коли ця внутрішня утроба старого космосу дозріває до того, що вона вже може повністю сам незалежно, автономно творити щось нове, тоді відбувається, тоді відбувається народження. Власне, тоді відбувається, за принципом ділення клітини, відбувається роз'єднання старого і нового космосу. І у нас тут я намалював оці, оці знаки зодіаку в колі. І тепер можна сказати, як воно творилося. Спочатку, з самого початку, у нас був творений новий світ. Оце знак нового світу. Потім, слідуючий знак зодіаку, це перший елемент. Слідуючий знак зодіаку – це є простір творення. Слідуючий знак зодіаку – це є елементи творення. Наступний знак зодіаку – це є інструменти творення.
Наступний знак зодіаку, там, де з'явилося зло, це є енергія творення. Ще один знак зодіаку, де почалося переробляти, опрацьовувати зло, переводити, еволюціонувати зло в добро, це є місячна карма. Далі у нас іде сонячна карма. Далі у нас іде опанування законів простору. Далі у нас іде опанування законів часу. Далі у нас іде зародження нового космосу. І далі у нас іде народження нового, нового світу.
Про що в легенді так і сказано, що подивувався сам Бог-творець, що новий світ народжений. І от ми бачимо поступовість цього розвитку, який прийшов до від того, що коли новий світ прийшов, і коли новий світ по-новому народився і пішов творити новий космос. І тепер ми можемо подивитися на цю всю схему. Ви бачите, що найвищий в цій схемі, який відповідає знаку зодіаку Овна, Бог Син. Питання, а де ж Бог Отець? А Бог Отець, він отут. Людина, яка зможе творити новий світ, вона сама стане Богом Отцем. І от вона, оцей знак зодіаку, от він відповідає Бог Отець. І тепер ми можемо кілька слів буквально сказати про велику таємницю, таємницю Бога Сина. В світі абсолютно нічого не буває одностороннього. Тобто будь-яка жертва, будь-яка дія ніколи не буває тільки в одному напрямку. І навіть наша найвели... найбільша милість, найбільша жертва, вона приносить благо комусь, але вона обов'язково щось дає і нам. І це діє на всі ієрархії, на весь космос, на весь розвиток, на всі еволюції. І це значить, що Бог Син, який прийшов на землю, щоб врятувати людину, і пожертвував собою, і претерпів великі муки, він щось і сам одержав. Про це ніхто не говорить, що він одержав. Але що таке був Бог Син? А Бог Син – це був ота субстанція, ота, ота вища сутність, яка вже створила у собі всередині, як коляда, новий космос, але ще треба було пройти останній екзамен, ще треба було подивитися, чи вона може сама самостійно цей космос створити. І тому Бог Отець довіряє Богу Сину, той космос, який належить Богу Отцю, іди і твори. І тому Бог Син такий самий творець, як і Бог Отець. Але творить він у космосі Бога Отця. І коли він проходить цей екзамен, то він піднімається на ще одну ступень, і далі він вже сам буде виступати як Бог Отець, який буде творити новий космос. І оскільки Бог Син безпосередньо пов'язаний з людиною, то це весь шлях, який повинна і пройти людина.
На цьому все. Дякую сьогодні за увагу. А після цього, я б сказав, такого фундаментального розуміння нашої міфології, наших казок, тобто це не всі казки, не вся міфологія, але є, тут можна, можна дістати розуміння, яка глибина закладена, яка мудрість закладена в нашого народу. Ми можемо в слідуючих випусках приступити до розгляду місії українського народу, яка, що нам належить зробити в цивілізаційному плані для людства, для себе. І це вже буде те, на що ми будемо спиратися, на ці всі знання, як на базу. В слідуючий раз, в слідуючій зустрічі. Дякую за увагу.